Я думаю, не для кого не стане відкриттям, що всілякі загадки, квести, головокрутки є доволі популярними, адже вони пропонують не тільки напружити свій мозок в намаганні віднайти відповідь на якесь запитання, але в той самий час дарують відчуття піднесення та самоствердження, що ви дійсно можете все. Якщо, звісно, ви таки змогли вирішити головокрутку. Проте сьогодні ми з вами поглянемо на дійсно незвичні квести, серію ігор Unlock – короткі пригоди в локалізації видавництва Lord of Boards, яка, крім дійсно цікавих головокруток, також пропонує історію, яку вам самостійно буде потрібно пережити. Тож кожна із цих трьох коробочок серії Unlock Короткі пригоди є кооперативною грою і пропонує компанії від 1 до 6 гравців спільно поринути у невеличку пригоду і за 30 хвилин спробувати вирішити головне завдання, як, наприклад, ось тут розібратися у тому, чи дійсно існують живі мумії, або перевтілитись у Джакомо Казанову і проникнути у палац дожів, щоб викрасти секретні плани, чи просто приготувати смачні французькі тости за старовинним рецептом своєї бабусі. Кожна із цих коробочок, звісно, занурить вас у свою історію. Проте так само для гри кожна із них потребує спеціальний застосунок, який ви повинні встановити, зісканувавши QR-код із відповідної карти, а після у самому застосунку обрати потрібну вам пригоду. Наприклад, це буде таємниці бабусиних рецептів. Далі візьміть колоду і покладіть її на центр або розподіліть між гравцями. Це не суттєво. Головне, не передивляйтеся лицьову сторону карт. Після цього ви вільно можете ознайомитися із першою картою, яка не тільки занурить вас у якусь історію, але також познайомить з тим, що саме вам буде потрібно зробити для проходження квесту. А далі ви натискаєте кнопку «Старт» застосунку і берете вказану карту. На звороті кожної карти зазначена або літера, або цифра, за якою ви її шукатимете потрібну карту. Усі карти в колоді поділяються на 4 типи. Це сірі карти, на яких зазначаються місця чи локації, де ви також можете побачити числа, які дають змогу відкривати нові карти. Сині та червоні карти зазвичай це предмети чи об'єкти, з якими ви зможете взаємодіяти, а також зелені карти, для взаємодії з якими вам буде потрібен застосунок. Тож давайте розберемо все детальніше. Коли на карті ви бачите якісь числа чи літери, це означає, що ви можете взяти відповідну карту і викласти її горілиць на центр стола. Тепер вона стає вам доступною і ви можете з нею взаємодіяти. Червоні та сині карти можна об'єднувати одна з одною. Для цього складіть цифри двох карт, щоб отримати число, яке дозволить вам узяти нову карту з колоди. Після цього ви шукаєте відповідну карту в колоді, і якщо карти з таким числом немає, відповідно ці карти не поєднуються. Також, крім додавання самих чисел, ви можете додати модифікатор іншого кольору до числа карти і так само пошукати відповідну карту в колоді. Наприклад, зараз ми шукаємо карту під цифрою 4.
Так само це працює з числом синьої карти і червоним модифікатором. Що стосується зелених карт, то для взаємодії з ними ви натискаєте цю кнопку в застосунку і вводите номер карти або число на зеленому тлі, якщо ви зустрінете його на інших картах, і після цього застосунок дасть вам змогу вирішити певну головокрутку. З часом, проходячи квест, а ви будете зустрічати такий символ. Він означає скинути карту з певним числом, прибравши її до коробки. Крім цього, у кожного квеста будуть свої правила для штрафів, та якщо ви його порушуєте, як, наприклад, тут ви захочете підглянути в рецепт бабусі, ви повинні натиснути на цю кнопку в застосунку, що відразу відніме у вас одну хвилину. І загалом це і є усі правила, все інше залежить тільки від вас та вашої кмітливості. Проте, звісно, бувають ситуації, коли ви заходите у глухий кут і не знаєте, що вам робити далі. У цьому випадку на допомогу так само прийде застосунок, в якому вам потрібно натиснути кнопку «Підказка» та ввести число з карти. І все, тепер ви знатимете, що вам робити далі. Проте хочу зазначити, що під час гри не треба відразу здаватися і біжати до підказок. Натомість проявіть уважність та терпіння, адже на перший погляд незначуща карта може мати приховані цифри, які вам потрібно віднайти, які дадуть вам доступ до нових карт. До того ж, вмикайте логіку і кмітливість на повну, адже не завжди нові карти ви можете отримувати тільки складанням чисел червоних та синіх карт чи за числами на самих картах. Бувають ситуації, коли треба застосовувати й інші математичні знаки. Більше не скажу, а то спойлери. Але, звісно, головним під час проходження усіх квестів є отримання задоволення. Тож, навіть якщо вам не вдалося вкластися у відведені 30 хвилин, не засмучуйтесь, а краще візьміть наступну коробочку і пориньте у новий світ загадок. Тож, наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Unlock. Короткі пригоди. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!